Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Покажу вам цікаві товари та новинки. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Килимок м'якенький кольоровий для дому сто вісімдесят дев'ять. Розмір сорок на шістдесят. Ось такий придверний килимочок сто дев'ятнадцять. М'якенький темно-коричневий велюровий сто дев'ять. Килимочки яскраві, є поєднання кольорів більш яскравіше та пастельне сто двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. сто сорок дев'ять килимок для ванної кімнати з довгим ворсом. Сірий килимочок для дому сорок на шістдесят, сто двадцять дев'ять гривень. Овальні килимки для ванної кімнати вологопоглинаючі, є з малюнками дитячі, різних відтінків, ціна сімдесят сім гривень. Рукавички гумові високі з манжетами, всередині легке утеплення тридцять дев'ять. Рукавички міцні, господарські по дев'ятнадцять, розміра від S до ікс ел. По п'ятдесят п'ять рукавички від Фрекен Бок. Чорні рукавички для приготування їжі чи для інших робіт, десять штук упаковка тридцять чотири гривні. сорок дев'ять коштують рукавички від Фрекен Бок, вісім штук упаковка. Тут також йде подарунок, два пакети зіпери. Щітка пластикова господарська кольорова з довгою ручкою дев'ятнадцять. Щітка пластикова кольорова з дозатором для миючого засобу тридцять дев'ять. Господарський шнур плетений п'ятнадцятиметровий у двох кольорах шістдесят дев'ять. Шнурок для білизни в'язаний десятиметровий дванадцять. Плетений поліпропілен двадцятиметровий двадцять чотири. Дитяча пробка для раковини тридцять чотири. Настінний пластиковий гачок шість в одному дев'ятнадцять. Тримач для туалетного паперу з підставкою вісімдесят вісім. Швабра для прибирання з міні-віджимом сорок дев'ять. Органайзер для ватних дисків з бамбуковою кришкою шістдесят дев'ять. сто дев'ять дозатор для мила. Скляні по сімдесят вісім у двох кольорах.
Мильничка пластикова Смайл чотирнадцять. Масляничка пластикова з кришкою шістдесят дев'ять. Ківш пластиковий однолітровий, кольори в асортименті дев'ятнадцять. Лійка для душу турбоводозберігаюча сто двадцять дев'ять. сімдесят сім коштує інструмент для прочищення трубопроводу. М'який чохол на сидіння унітазу, є декілька варіантів із малюнками і однотонні, м'якесенький. Ціна сорок чотири гривні. Совок пластиковий з резинкою двадцять сім. Змінна губка для швабри з віджимом п'ятдесят дев'ять. Серветки для прибирання у рулоні тридцять штук, ціна тридцять чотири гривні. Швабра телескопічна з подвійним віджимом двісті сорок дев'ять. Ось така плоска сто вісімдесят дев'ять гривень, металева ручка і є за сто тридцять дев'ять пластикова. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири, сорок п'ять на чотирнадцять, кольори в асортименті. Корзина для зберігання органайзер сорок чотири. Такий варіант з кришкою у двох відтінках шістдесят дев'ять. Маленький пластиковий комод кольоровий, трьохярусний сто дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець квадратна з зав'язками сімдесят дев'ять. Декоративна подушка дев'яносто дев'ять, сорок на сорок сантиметрів. Такі завезли гарненькі у двох відтінках, також з зав'язками, гарно набивні, гарна тканина зверху, ціна сто дев'ять гривень. Подушка для сну Морфей сто відсотків поліестер шістдесят на сорок сантиметрів. Після відкриття упаковки потрібен час для первинного відновлення вигляду подушки. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така подушка для сну. Комфортний сон, гіпоалергенна, можна прати.
Розмір сорок на шістдесят сантиметрів, мікрофібра стьобана, ціна сто сорок дев'ять гривень. Корзинки для зберігання у двох кольорах текстильні, ціна сто дев'ятнадцять, колготи двісті тридцять ден, тепленькі двісті сімдесят дев'ять гривень, сто двадцять ден вісімдесят вісім гривень. Набір білизни сто дев'яносто дев'ять. У чорному кольорі ось такий варіант, ціна сто шістдесят дев'ять. Топ жіночий гладкий у двох кольорах сто п'ятдесят дев'ять. шістдесят два відсотки знижки на топи жіночі, ціна всього двадцять дев'ять гривень. Залишилися блакитні з надписами та чорні. Нейлон та спандекс. Машинка для стрижки кошлатості двісті сорок дев'ять. Є ще також за сто дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. Теплесенькі шкарпетки дитячі з малюнком сорок дев'ять. Склад тканини акрил, вовна кролика, вовна овеча, поліестер. Махрові дитячі сто відсотків поліестер, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант в полосочку двадцять чотири. Яскраві рожеві шістдесят відсотків бавовна двадцять чотири. І такий варіант закінчується по акції шістдесят відсотків бавовна двадцять дев'ять. Шапочки хлопчачі, сірі та чорні, ціна дев'яносто дев'ять, сто відсотків акрил. Такого плану сімдесят сім гривень. На цьому я буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня.